Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вирішив приготувати бендерики. По-перше, це дуже смачно, а по-друге, це простіше, ніж здається. І ще до того ж можна добряче поїсти. Для бендериків потрібне просте тісто. Для цього беремо 3 яйця, додаємо 200 мл молока і трохи збиваємо. Додаємо тепер одну склянку борошна і ретельно збиваємо до однорідності. Коли буде готово, ллємо ще молока. Виходить ось таке гарне однорідне тісто. Наостанок потрібно влити ложку олії. Йдемо готувати млинці. Сильно присмажувати не треба. Коли тісто ось так схопиться, можна перевертати. І забираємо майже одразу. Налисники мають бути лише злегка підсмажені. А зараз готуємо начинку. Цибулю нарізаємо кубиком і в сковорідку. Коли на цибулі тільки почне з'являтися рум'яна, пора вкидати фарш. Можна спробувати начиняти сирим фаршем, але він може не встигнути приготуватися. Коли начинка буде майже готова, солимо та приправляємо спеціями. Я використав чорний мелений перець. Все підготували, тож формуємо бендерики. Налисники треба розрізати навпіл. Заокруглений край трохи загортаємо, кладемо начинки і складаємо трикутник. Залишилося обсмажити з обох сторін і можна ласувати. Вони чудово смакують зі сметаною, але можете обрати соус собі до смаку. Готуйте на здоров'я!